Для нас, як для медиків, що працюють на евакуації, основне наше медичне спорядження зосереджені в нашому, власне, евакуаційному транспорті. Але навіть попри це, на кожен свій виїзд ми завжди беремо з собою медичні рюкзаки. Чому так? Тому що це дає змогу зберегти нам мобільність і висунутись за потреби пішки до постраждалого, чи пересісти на будь-який навіть не евакуаційний транспорт і мати змогу з чим працювати та чим надавати допомогу. Зазвичай під ці задачі ми використовували такі рюкзаки, як Нар, Tasmanian Tiger чи Mystery Orange. Однак наразі ми маємо якісні українського виробництва медичні рюкзаки. Серед таких прикладів це медичний наплічник, власне, від М-ТАК, на прикладі якого ми сьогодні покажемо компоновку медичним спорядженням саме під наші задачі, які ми виконуємо на евакуації. При наповненні медичного рюкзака ми завжди намагаємось пам'ятати, що це не просто велика аптечка, помножена на чотири за кількістю матеріалів. Ми намагаємось робити акцент саме на ті медичні засоби, які відсутні в індивідуальних аптечках. Беззмінно найважливішим питанням залишаються засоби зупинки критичної кровотечі. Для них тут передбачено розміщення чотирьох окремих кріплень під турнікети назовні рюкзака, що забезпечує швидкий доступ. Внизу рюкзака є з'ємний органайзер, в який, власне, ми вклали вузловий турнікет та кілька гемостатиків саме під вузлову кровотечу. Для роботи з іншими кровотечами ми розміщуємо всередині в одному з відсіків решту гемостатиків. Також в великому сітчастому відсіку багато перев'язувального матеріалу і бандажів.
Для підтримки прохідності дихальних шляхів ми вкладаємо в рюкзак назофарингеальні повітроводи з лубрикантом та ларингеальні маски по типу iGel в найбільш поширених розмірах. Набір крікіт для екстрених складних випадків. Обов'язковим елементом є мішок амбу, який дає змогу вручну вентилювати легені. Ми вкладаємо в рюкзак портативні складні моделі, що економлять місце. Звісно ж, оклюзійна наліпка для герметизації грудної клітини, також декомпресійна голка.
В окремому відділі медичного рюкзака зберігається ампульниця, що містить в собі критично необхідні для першої допомоги препарати. Препарати для контролю стану постраждалого при масивній кровотечі – це транексамова кислота. Також ми тут маємо знеболювальні та протизапальні препарати, антибіотики, препарати для лікування анафілактичного шоку, засоби, що допомагають стабілізувати стан постраждалого при черепно-мозковій травмі. В іншій частині ампульниці ми бачимо засоби для встановлення внутрішньовенного доступу. В тому випадку, коли через стан постраждалого внутрішньовенний доступ ускладнений, в цій ампульниці ми також маємо засіб для внутрішньокісткового доступу. Окрему кишеню в ампульницю відведено для карток пораненого, вона ідеально підходить для їх зберігання. Розміщення карток пораненого саме в відсіку з препаратами мінімізує ризик втрати інформації про введені ліки при передачі постраждалого на наступні етапи евакуації до стабпункту або до шпиталю.
Для роботи з іншими видами травм ми використовуємо тазову шину. Її використовують під час перелому тазу. Гнучкі еластичні шини, які запобігають додаткової травматизації під час перелому кінцівок. Вони знаходяться позаду нашого ранця. Для їх фіксації ми використовуємо бандажі, еластичні та звичайні бинти. Вони знаходяться у нас в цьому відсіку. Після травми очей ми використовуємо щитки, які можна прикрити саме око. Під час гіпотермії ми використовуємо як звичайні пасивні термоковдри, які знаходяться в даному відсіку, так і активні термоковдри. Їх мінус в тому, що вони займають багато місця та їх з собою багато не візьмеш. Але в даному ранці ми маємо можливість для того, щоб вберегти життя від значного переохолодження, розмістити їх в відсіку там, де знаходиться ампульниця.
Нітрилові медичні рукавички – обов'язковий невід'ємний елемент. Пульсоксиметр для виміру насиченості крові киснем та пульсу. Окрім власних медичних засобів, в рюкзаку містяться інші речі, без яких неможливо надання допомоги. Якісні ножиці для зрізання одягу з пораненого. Тут кріплення дає змогу використовувати без ретрактора. Маркер для фіксації інформації про стан постраждалого. Вони розміщені в спеціальних кріпленнях як назовні біля турникету, так і всередині рюкзаку. Та катушки з пластирем, під які теж є спеціальні кріплення.